Коломиянам презентували весільний обряд «Шиття вінка». Його записали в селі Гаврилівка Надвірнянського району. Супроводжували обряд українські автентичні пісні у виконанні фольклорного гурту «Тайстра» в супроводі оркестру народних інструментів «Трембіта».
Сьогоднішній мистецький захід відбувається в рамках благодійного мистецького проєкту «Творимо, зберігаємо, переможемо». І, власне, народний фольклорний гурт «Тайстра» презентує фрагмент весільного обряду «Шиття вінка», який був записаний керівником гурту Вікторією Семчук у селі Гаврилівка Надвірнянського району від учасниці Пінчук Єфимії 1935 року народження.
Фрагмент обряду «Шиття вінка» з Надвірнянщиною вже давно в репертуарі «Тайстри», продовжує учасниця колективу Ольга Курчій. Для презентації в арт-просторі «Зодіак» додали ще українські народні пісні в супроводі оркестру народних інструментів «Трембіта», аби присутні поринули в атмосферу справжньої української культурної спадщини.
Важливо йти у ногу з часом, але все-таки першовитоки ми маємо знати, як їхні носії, як носії культурної нематеріальної спадщини, і щось має залишатися першочергове. Сам факт весілля уже він такий є вид, який швидше переходить не в домашні, а в родині. І тому важливість і унікальність цих обрядів є дуже значима, і нам дуже важливо знати ці обряди і популяризувати надалі їх у своїх родинних святах, тому що це має передаватися з покоління в покоління.
Фольклорний гурт «Тайстра» невтомно досліджує та зберігає культурну спадщину. Учасниці колективу обіцяють ще неодноразово тішити коломиян автентичними мистецькими вечорами.